Чуєш? Так звучить друкарська машинка, котра робить нам гроші. Багато грошей. Тобто смарагдів, ви самі розумієте. Які ж гроші в Майнкрафті? І сьогодні, як ви розумієте, ми зробимо ось таку друкарську машинку, щоби штампувати бабло. А бабло ми будемо отримувати з таких ось пивних відкривачок. Чи як це можна назвати? Може, це палички для видування мильних пузирів? Локалізатори гри, звичайно, тупонули і написали, що це нібито гак для розтяжки. І ось ми будемо виробляти ось ці гаки, щоби потім їх продавати лучникам. Так що давайте починаємо. Необхідно запастися 5 будь-якими блоками, одною плитою і одними сходами, теж будь-якими. Також беремо два гаки, одну нитку, відро води, залізні двері, стійку для обладунків беремо ще і також 5 дрібок редстоуна. Починаємо встановлювати все, як ви бачите на відосі. Тут, я гадаю, інтелекту багато не треба, щоб повторити за мною. Фігак-фігак, поставив гак. Ось тут у нас на відстані один вільний блок. Наливаємо води і плиту тикаємо сюди. Присядки ставимо блоки ось так, чи як там ви їх встановите, щоб таким чином все виглядало. І це практично готова база. Тепер прокладемо проводочку. Тепер дивимося ось сюди, в основу нашої стійки, клікаємо сюди ниточкою. В руки беремо інший гак і правою кнопки миші тиснемо на двері. До речі, можна не лише на двері тикати, а й ще й навколо. На різні блоки воно працює все одно. Як ви бачите, у нас гаки клепаються просто таки з божевільною швидкістю. Вау! Оце крутяк! Потім йдемо в ліс, в ямі шукаємо якогось лучника і пропонуємо йому купити у нас гаки. Гаки! Він повинен бути прокачаний до майстра. І, до речі, не кожен лучник-майстер буде купляти гаки. Тому майте на увазі. Можливо, вам доведеться вбити їх дуже багато, доки ви зможете знайти саме того лучника, котрий буде купувати у вас ці матеріали. Ну і що? Таким чином ми стаємо багаті, підписуємось на цей канал, а також ставимо лайкоса. Не забуваємо донатити на ЗСУ. І всім всього найкращого. З вами був Ігор. Па-па! Слава Україні!